Це дуже смачно. Нарешті ми готуємо пасту в Кітчен Клаб. Сьогодні приготуємо рецепт паста а-ля водка. Це дуже класичний італійський рецепт. Хоча я не впевнений, що його придумали в Італії, а не в Америці. Сьогодні будемо пити горілку, точніше їсти будемо горілку у вигляді пасти. В першу чергу я підготую сам соус для пасти, соус а-ля водка. Основний його інгредієнт, звичайно, томати, але смаку надає цибуля і чесник. Ми почнемо з них. Класична паста а-ля водка готується з пене, але у нас сьогодні будуть рігатоні. Так, цибулю почистив, зараз відразу почищу чесночок. Нарізати поки не буду, тому що я вже відчуваю, що це цибуля дуже ядрена, і в мене вже очі потекли трішки від неї. Так, я сьогодні дійсно почищу чесник і наріжу його, не буду вам свої лайфхаки оці показувати з натиранням чесника. Насправді рецепт дійсно дуже простий, дуже швидкий, просто нарізаємо, смажимо, мішаємо, варимо макарони і готово. Тому, щоб вам не було скучно смотреть, я виконую тіктокерський трюк. Аплодисменти. Та-дам! Так, цибульку нарізаю дрібним кубиком, чесничок точно так же. Щоб навчитись різати цибульку і не плакати, треба, мабуть, не мати очей, бо плачуть всі. Почалось! Тому ще один тіктокерський трюк, ріжу, не дивлюсь. Давайте ще дрібніше це все переріжемо. Все ж таки, як вона так могла стерла в третьому сезоні з ним. Так, наступний крок. Я хочу зробити сьогодні трішечки гострий пене а-ля водка, точніше рігатоні а-ля водка. Для цього мені потрібен чилі перчик. Я зроблю з таким підпаленим чилі перчиком, щоб наш соус а-ля водка був трішечки копчений і трішечки гострий. Це така мій маленький вклад в цю страву, щоб вона була прям супер-супер класичною. Для цього я візьму перчик, кладу їх сюди на пательню і трішечки їх прям не підпалю, а спалю. Єбіням. Люблю запах напалма по утру. Так, що ми маємо? Ось такі два обгорілиша. Щищу всю цю чорноту, все, що залишилось, наріжу. Чорне зняли, червоне нарізаємо. Все, все нарізали, починаємо смажити. <clears throat> Я не можу, тут воняє перцем. <clears throat> Приступаємо до наступного кроку. Смажимо нарешті наш соус. Для цього мені потрібна просто пательня. Я візьму мінімальний вогонь. Звичайна оливкова олія. <clears throat> Блін, вже дуже важко <clears throat> говорити, тут все в перці і в цибулі одночасно. Дуже люблю цю, до речі. Наливаю.
Закидаю чесничок, цибульку і перчик сюди. Все, наша задача зараз трішечки підсмажити все це і додати томат. Так, ладно, раз пішла така жара, додаю чилі олію. Якщо ми вже додаємо перець, чому б не додати ще чилі олійку? Тут же дофігіще різних спецій і чилі. Уф. Плюс це із цієї ж історії, що і водка, паста, томати, все це мечиться, все ніби з однієї пісні. Тому чому б не додати ще пару нот від мене? Чесно скажу, не уявляю життя без чилі олії. Люди, у яких нема вдома чилі олії, ви вообще... Що ви робите вообще? Як у вас справи? Як діти, як в школі? Смажимо, поки цибулька не стане чуть-чуть прозорою. Нам треба отримати в даний момент від цибулі та чесника і перця смак його готовності, його, типа, засмажки. Як зажарочка, типу, от нам треба така зажарочка, засмажечка, і в неї вже влити томати. Ну, зараз насправді вже майже готово. Ще може 5 секунд. Так, наступний крок. Томати. Це моя улюблена фірма томатів. Називається No Name. Можете взяти чищені, можете взяти не чищені, можете самі насправді зробити. Це вже не проблема взяти томатів, почистити, ну, бланширнути і потім протушити. So let's open this shit! Вот такі томати пілаті. Додали томати, зараз офігенно їх перемішуємо, великі шматочки розбиваємо на маленькі і чекаємо, поки рідина чуть-чуть випарується. Поки томатики смажуться, давайте поставимо, зваримо макарони, щоб потім не чекати і наш соус не став холодним. Я ставлю паралельно макарончики. Томатики вже чуть-чуть випарували воду. Думаю, зараз саме час додати вершки. Клас. Приємний рожевий колір. Ви ще уявляєте, наскільки це може бути смачно? Просто томати і вершки. Одночасно томатний вершковий соус. Дві моїх улюблених пасти в одній. На даному етапі можна підсолити цю історію. Все, хай кипить, трішки уварюється. І наступний крок — це будемо додавати вже горілку. Я думаю, що у всьому світі люди розуміють, що коли кажуть паста а-ля водка, це значить, що це буде томатна паста з вершками. Водка тут просто підсилює смак того, що вже в пасті є, і об'єднує чуть-чуть текстури. Не main character, але класний другорядний, я би водки дав тут Оскар за роль другого плана в цій страві. За роль першого плана, не знаю, поборолись би томатна паста, вершки і макароні. Додаю. Десь 30 грам на одного буде достатньо, можна 25. Водка випарюється, ніхто п'яним не буде в результаті. Все, водичка закипіла, я закидую варитись макароні.
Наша паста вже готова. Можна об'єднувати її з водка паста соусом. Водичку з-під пасти, звичайно, залишаємо, будемо не розбавляти соус, якщо потрібно. Так, все це об'єднується разом, зараз подружується, дружить в соусі. Я додам туди ще чуть-чуть сира відразу. Сир пармезан, звичайно. Вже соус такий густенький, він затягнувся, всі вершки затягнули, все це. Просто бомба. Я насправді дуже сильно люблю пасту, я її їм майже кожного дня. У мене два улюблених продукти, три, ладно. Це вівсянка, паста і чилі масло. Да, паста їм кожного дня. Якщо ви теж, пишіть, яку пасту любите ви, ми її приготуємо в Кітчен Клаб в наступному випуску. Пересипаємо. Ну і звичайно до пасти нам треба додати сир, яка ж це буде паста водка без пармезана. Ну і сиру має бути багато, ви це пам'ятаєте. Настала моя улюблена пора, пора куштувати цю страву. Це дуже смачно. Це дуже-дуже смачно. Вона гостра. Якщо не любите гостре, робіть менше гострого або ще без гострого. Дуже смачно, дуже вершкова, дуже томатна кислинка і солодкість відразу є. Пармезан дає таку умамність страви. Не знаю, як ще описати, у мене в голові немає стільки метафор, порівнянь, щоб сказати, наскільки це класна паста. Можливо, король всіх паст, паста а-ля водка. Готуйте вдома, смакуйте вдома, не пийте горілку, їжте горілку. Всім смачного! Друзі, це був Кітчен Клаб. Лайк, репост, обов'язково коментар цьому випуску. Так ви допоможете нам розвиватись швидше, знімати більше випусків, готувати, готувати, готувати. Всім смачного і гарного дня!